Як ще żeby не було України. Який поляк оригінальний? Не оригінально. Дуже багато поляків мріє про те, щоб України не було. І чим нижчий освітній і культурний рівень поляка, тим він більше мріє про те, щоб України не стало. А чи ви не вважаєте, що дуже багато сусідніх держав, сусідніх народів мріє про те, щоб у вас не було отаких паразитів, які століттями заважали нам нормально жити, заважали нашому розвитку, паразитувало на нас, на українцях, білорусах, литовцях, на німцях, чехах, словаках? І ви паразити. І вас всі терплять, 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 тому що ми всі є вищого рівня культури, а ви є нижчого, і тому що, і тому ми є більш лагідні, а ви є більш хамовиті, наглі, і своєю агресією ви здобуваєте собі державу, і, на жаль, її маєте ще до, і дотепер. Але пам'ятайте свою історію. Ви знаєте, що багато разів було, коли польський народ хамив, хамив, і, і сусіди, терпець рвався. Згадайте, що таке є потоп. Потоп, може загугліть, що таке потоп? Коли існування отої, отої так званої польської держави, хоча це не польська держава, це Річ Посполита, була на волосинці, її не мало вже існувати. Лише доброта українського народу і підступність росіян е, призвела до того, що, е, що ви залишились у, залишили свою державу. Її не мало існувати. І Львів мав бути наш, і Замостя, і Люблін, і все мало, мало бути наше. Натомість ми вас пожаліли, а ви далі хамили. Дохамили за того, що перший поділ пішов, потім другий, третій поділ в Польщі пішов. Втрата державності взагалі будь-якої. Потім знову ви почали хамити під час Першої світової війни. Знову вам мало було території, Галичину, Волинь окупували. Потім знову вас поділили в тридцять дев'ятому році. Потім знову з'явився москаль зрадливий продажний, який, який подарував вам, полякам, державність, з якогось дива подарував, ще й земель вам нарізав купу, і українських, і німецьких земель вам е, нарізав. А ви вдячності ніколи ніякої не маєте. Ви дуже схожі тим на росіян, от дуже схожі. Чомусь от цю агресія, агресія, пожрати, пожрати, от саранча. Багато поляків виводить себе нібито від сарматів, то не сармати, а саранча. Мало і мало і мало. То успокойтеся вже. Вже живіть собі на своїй території, яку ви награбасили сусідніх народів. Живіть і там робіть свій порядок, але не зазіхайте на Україну. Бо хто на Україну зазіхає, того Бог карає.